Добрий день! Мене звати Дерев'янко Ганна. Я студентка другого курсу магістратури Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, фахової профілізації актор драматичного театру і кіно. Темою мого відкритого заняття з дисципліни «Методика викладання сценічної мови» є підготовка актора-початківця до виконання монологу у виставі «Вирій» за п'єсою Наталії Ігнатьєвої. Мета сьогоднішнього уроку – розвиток сценічно-мовних навичок актора для подальшої роботи над монологом. Завдяки вправам на дихання, дикцію та роботу з резонаторами будемо вдосконалювати техніку мовлення і формувати виразність голосу. Отже, почнемо наше відкрите заняття.
Почнемо наше відкрите заняття.
Розігрів тіла та мовного апарату. Спершу розбудемо наше тіло та мовний апарат для роботи. Напружуємо по черзі кожен м'яз нашого тіла від пальців ніг до голови. Вправа шейк. Скидаємо напругу в тілі. Максимально розслаблено трусимо всім тілом.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Після цього трусимо по черзі руками та ногами на рахунок від восьми до одного.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Наприкінці вправи робимо вдих-видих.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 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 Один, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Один, два, три, чотири, п'ять. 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 Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, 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 один.
Вібраційний масаж. Обережно простукуємо наші резонатори на звук М в зоні лоба. Звук Н в зоні гайморових пазух. Звук В в зоні верхньої губи. Звук З в зоні нижньої губи.
Переходимо до грудної клітини. Звук М. Простукуємо ребра тильною стороною долонею зі звуком Р та продовжуємо стукати по спині й до самих ніг зі звуком М. Переходимо до дихальних вправ. Контрольоване глибоке дихання забезпечує стабільний потік повітря, який дає можливість утворювати чистий, насичений і тривалий звук. Основою акторського дихання є робота діафрагми, головного дихального м'яза. При вдиху повітря заповнює нижню частину легенів, живіт злегка розширюється, плечі не підіймаються, при видиху живіт м'яко повертається у вихідне положення. Вдих носом, видих ротом. Три рази. Вдих носом, затримка повітря на п'ять та десять секунд.
Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Вдих носом, видих зі звуком С, Ш. Артикуляційна гімнастика. Блазні. Будуємо різні гримаси. Чистимо зуби язиком. По колу проходимо язиком по зубах, ніби зубною щіткою. Три рази в одну сторону, три в іншу. Бабуся. Натягуємо верхню губу на верхні зуби, нижню на нижні зуби. Риба-їжак. Втягнули щоки в себе, набираємо повітря повільно в щоки.
Нолики. Складаємо губи в трубочку і малюємо нолики по три рази в кожну сторону. Голосоведення. Муха. На звук «дз» голосово відтворюємо, як літає муха. Машина. На звук «р» відтворюємо звук машини на різних рівнях регістру – низький, середній, високий. Сонце. Зробили вдих й опустили корпус вниз. Зі звуком «ма» підіймаємо повільно корпус вгору, розкриваючи руки в сторони. Робота над дикцією. Для вдосконалення дикції почнемо роботу зі складними звукосполученнями. Вимовляємо звукосполучення за українським звукорядом У, О, А, Е, И, І.
Бувогудужу, бовогодожо, бавагадажа, бевегедеже, бивигидижи, бівігідіжі. Зукулумуну, зоколомуно, закаламана, зекелемене, зикилимини, зікіліміні. Пурсутуфу, поросотофо, парасатафа, пересатефе, пересатефи, пірісітіфі. Хуцу-чу-шущу, хоцо-чо-шощо, ха-ца-ча-шаща, хе-це-че-шеще, хи-ци-чи-шищі, хі-ці-чи-шіщі.
Розпівка для голосу разом із складними звукосполученнями.
М, мом, мам, мем, мим, мім. Мум, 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 мом, мам, мем, мим, мім. М, Вув, вов, вав, вев, вив, вів. М. Вув, вов, вав, вев, вив, вів. М. Вув, вов, вав, вев, вив, вів. М. Вув, вов, вав, вев, вив, вів.
Робота над скоромовками. Спершу чітко вимовляємо скоромовку, потім додаємо фізичну дію.
Не турбуйте курку, курка клює крупку. Не турбуйте курку, курка клює крупку. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Залізне зубило, залізо любило, зубило в залізо, залізно залізло. Залізне зубило, залізо любило, зубило в залізо, залізно залізло.
Після проробленої роботи ми можемо переходити до драматургічного тексту. Починаємо роботу над монологом Ангеліни з п'єси Наталії Ігнатьєвої «Вирій». Спершу робимо загальний аналіз твору, шукаємо відомості про автора та час написання матеріалу, робимо стислу характеристику змісту твору. Далі робимо ідейно-тематичний аналіз, а саме визначаємо ідею, тему, основний конфлікт, надзавдання, наскрізну дію. Розбираємо архітектоніку, побудову твору, а також робимо дійовий і логічний аналізи матеріалу. Переходимо до найцікавішого і найвідповідальнішого етапу – сценічне виконання монологу. Після плідної роботи ми готові втілити наш задум на сцені. Гарного перегляду!
Я все зрозуміла. Це ви так відповідаєте мені. Натякаєте, що на мене чекає пустота, так? Цей туман, цей день без світла і ніч без темряви. Це моє майбутнє, так? Я до віку блукатиму у цих нетрях повітря і не виберуся.
Чи це я вже померла? Але ж це так несправедливо. Без прощального слова, без права на помилування, отак взяла і померла. І це що, мої останні слова будуть? А що я там сказала? А, сказала незнайомим людям, що... А що ж? А? Сказала, не хочу нікого бачити. Це ви так жартуєте, так? Мовляв, не хочеш бачити, ну і не бач. А я, може, хочу. Я, може, до них то казала, не до вас. Я хочу бачити маму. Я за нею скучила. Можна? Можна мені побачити маму? Якщо я вже померла, благополучно скопитилася, то можна мені хоча б попрощатися з рідними, а? Ні. Ні. Мовчать. Або мовчить. Той, до кого я йшла. Хто міг би дати мені відповіді на питання, хто б перезавантажив мене. А було б так класно. Витягаєш чіп з неприємними спогадами, викидаєш його і ставиш новий чистісінький. Одні квіточки й троянди. І немає страху, немає вбивств, немає війни, і мого страху немає. Одні котики і троянди. А мамі я написала листа. Це так дивно. Останній раз ми з нею листувалися ще мої років вісімнадцять. Я тоді поїхала на інший кінець країни навчатися, і мобілок тоді не було. Ну, у мене не було. І я писала їй листи.
Писала про гуртожиток, про сварки з друзями, про те, що холодно, але подруга мені позичила джинсовку. Хороша джинсовка була. Я собі про таку роки три мріяла. І от через вісімнадцять років я написала її знову. Мамо, не дивуйся, що пишу її, не серце, що не сказала все одразу. Це трохи схоже на втечу і мені соромно, що я кидаю тебе і пуцика на твої руки. Якби ми почали говорити, я б розплакалася просто і не змогла б пояснити, чому я це роблю. Мамо, я знаю, що не вб'ю Путіна і не спиню війну. Але я не можу просто сидіти спокійно, дивитися на весь цей жах. Я розумію, що це не жіноча справа, і що мені буде важко, і що я не матиму щоденного душу, кави з шоколадом і твого борщу. Я знаю, що не бачитиму вас, тебе і Пуца, і це найгірше. Це мене вже зараз мучить. Я вас обох так люблю, мамо. Я знала, куди пішла. Я знала, що робила і навіщо. А тепер... А тепер я не знаю, як далі бути. Я не знаю, куди йти. І справу ще не завершено, і нема сил продовжити. У мене немає останнього слова. Чуєте? Чуєте ви? Немає останнього слова.
Хочу зауважити, що, наблизившись до завершального етапу в роботі з монологом, треба уважно відслідкувати, проаналізувати, доопрацювати і виправити всі зроблені помилки перед його публічною презентацією. Бажано записати декілька відеоспроб виконання монологу, кожного разу аналізуючи та виправляючи недоліки і вдосконалюючи техніку мовлення та художнє виконання матеріалу.
У відеоспробі, яку ви щойно переглянули, учениця зробила помилку, неправильно використала наголос у слові, а саме, треба говорити не кидаю, а кидаю. Тому задля вдосконалення доведеться записати ще одну відеоспробу монологу з урахуванням зауважень, щоб мати достойний результат презентації нашої спільної творчої роботи.
Дякуємо велике за увагу! Сьогодні ми поділилися з вами етапом нашої роботи над монологом.
На цьому ми завершуємо наше заняття з дисципліни методика викладання сценічної мови. Дякуємо за перегляд!
Дякуємо за перегляд!